Фестивальне кіно нудне, воно існує виключно для старих і непрогресивних кінолюбів, і я ніяк не смію з цим посперечатися. Давайте я вам розкажу про свою добірку, і ви розсудите. І ні, в даному випадку молодість – це не та швидкоплинна штука, а саме фестиваль. Привіт! Мене звати Валерія, і я люблю кіно. І зараз я під дулом. Я люблю популярне кіно і не дуже, масове і авторське. Проте, якщо ви не фанат фестивального кіно, можете перейти до попереднього випуску, там, де Тимур робить жорсткий огляд на ФНАФ. А можете лишитися зі мною, старішати ось тут, а потім вже подивитися всі інші відео на нашому каналі. Можливо, ви все ж станете зацікавлені у фестивальному кіно, почнете ходити на молодість, хапатися за спину і жалітися, чого сеанс так довго не починається. До речі, на молодості і була така проблема, те, що затримували сеанси на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а то і півгодини. І навіть міняли сеанси в залах місцями, що глядачі навіть деякі не знали про те, що так було зроблено, і проходили по своїм бейджам на зовсім інші фільми. Все це ми будемо з вами робити вже наступного року. Якщо ви зацікавлені, поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. А також будемо дуже вдячні за вашу підтримку на Buy Me a Coffee. Або Моно. десять гривень на Моно! Клас, офігенна банка! Проте я можу сказати, що ми зібрали таку непогану суму на машину швидкої допомоги для військових. Дякуємо вам. Насправді можу сказати, що молодість все ж старається бути прогресивним фестивалем. Все ж скільки років вона існує, проте не можна не помітити прагнення до показу чогось актуального в цей самий момент. Хоча фільм «Лишайся онлайн» про початок повномасштабного все ж не спромігся змінити мого ставлення до ігрових фільмів про сьогоденну війну. Хоч я вам і рекомендувала його подивитися і думала, що все ж зміню свою думку, проте ні. Такі фільми – це сіль на відкриту рану, і актуальність події, на жаль, не означає актуальність подібних фільмів. Я би показала його значно пізніше, наприклад, після перемоги, тому що у ситуації з документальними фільмами та реконструкціями ти чітко знаєш, на що саме йдеш. А ігрове може виступати з припущеннями та зовсім вигаданими ситуаціями.
У меня тридцать три боевых выхода.
Якщо дивитися таке, то дуже обережно, на ваш страх і ризик. Загалом можна хіба підкреслити, що фільм має дуже цікаво втілений формат Screen Live. Хоч він і знятий класичними методами, проте сам сюжет і вигляд на фіналі стрічка має набагато кращий, ніж подібні. Також у фільмі є багато знайомих українцям облич. Олександр Рудинський вже зірка таких стрічок.
Але ставити оцінку цьому фільму я не буду, тому що подивилася його, по-перше, не повністю, по-друге, можливо, пізніше, але не зараз. Загалом на молодісті було ще багато фільмів про війну, як ігрових, так і документальних, проте все ж є один об'єднуючий фактор усіх стрічок, якому молодість не зраджує. Фільми на фестивалі дійсно про свіже, комусь наболіле або принаймні знайоме у світлі історії молодих людей або навіть дітей. двадцять тисяч видів бджіл.
Ющенко! Ющенко!
Історія про дитину, яка ідентифікує себе не так, як звикли до цього оточуючі. Навіть нове ім'я Коко стає не до вподоби. Це фільм не просто про Л Г Б Т та гендерну ідентифікацію, а загалом про дитинство і дорослішання. Протягом сюжету зрозуміти взаємини між дитиною і світом нам допомагають бджоли, з якими Коко допомагає своїй бабусі. Та й фільмів на цю тему дійсно дуже багато, проте саме ця стрічка виділяється з-поміж інших своєю мовою кіно. За це сім із десяти. Мені одночасно було забагато всього і чогось не вистачало. Проте становлення і дорослішання особистості показано у фільмі дуже гідно. Такого зараз мало. Але коли я кажу про дорослішання, я взагалі не можу мати на увазі фільм «Дальва». Цей фільм не про дорослу дівчину, якою героїня хотіла би здаватися, а про травмовану дитину. Насилля зі сторони батька забарвлює фільм похмурими тонами. Розумієте, в чому логіка була? Вона каже, краще з батьком, аніж з кимось, хто зробить їй погано і боляче.
Абсолютно вірно. Моя мама так само казала, краще спробувати вдома разом з батьками за столом, ніж десь там за гаражами.
Вона все ж знаходить прихисток там, де вона вже не знає, куди їй подітися, чи тікати, чи лишатися там, і взагалі, чи дійсно правильно з нею чинив батько. Хоча іншим дорослим вона каже, да, супер, отець, молодець. Мати Дальви розлучилася з батьком, і, власне, він її викрав, розповідаючи їй про те, що мама їх покинула, вона там погана і все таке інше. І, власне, протягом фільму вона якось намагається знайти оцей конект зі своєю мамою, яку вона одночасно і ненавидить, і любить, і, коротше, драма. Жарти жартами, але точно невідомо, скільки в світі стається таких випадків, тому вони можуть бути ближчими до кожного з нас, аніж здається. Цей фільм призер, тому його точно варто побачити. дев'ять з десяти, мінус один за надмірну важкість. І ще один важкий фільм з програми, проте не гірший, «Зла не існує» японського режисера Рюсуке Хамагучі. До речі, в якого навіть є Оскар дві тисячі двадцять першого року. І якщо ви хочете, щоб наступного року я рознесла Оскар херам собачим, то, будь ласка, поставте вподобайку.
Якщо ви теж задаєтесь питанням, чому кожен фільм важкий, важче, все важче і важче, то, друзі, це мистецтво, блядь, мистецтво, це фестивальне кіно, ви маєте розуміти, на що ви прийшли. Мистецтво, блядь. Один знімає, інший, блядь, грає. Раз дура, два дура, халтура. Мистецтво, молодість, добрий вечір.
А фільм цього року «Зла не існує» став призером Венеціанського фестивалю. У стрічці нам розказують про доволі мало заселену місцевість Японії і її жителів, зокрема про Такумі та його донечку Хану. В їхньому селі хочуть провадити проєкт «Глемпінг», але там все погано з розрахунками, що буде шкодити місцевим жителям та екосистемі загалом, враховуючи місцевих оленів.
Олені, олені, не бриті і не голені.
Такумі, як один з найвідповідальніших жителів, прагне вирішити це питання з агентами, які прийшли рекламувати ідею. Те, куди це заведе, може вразити вас до мурах. Хоч фільм і доволі сірий та має затягнуте повіствування, проте він дає нам чисте розуміння творчості видатних японських митців і того, які питання для них важливі навіть в світовому масштабі. При перегляді я серйозно сиділа і думала, чи часом не Міядзакі вирішив зняти фільм, а не Рюсуке Хамагучі. Привіт, Сакана Сенпай Скул, люблю вас.
先輩、ямате кудасай!
дев'ять з десяти. Посередині може стати нуднувато, проте, як відкривається сюжет поступово, варто побачити. І також варто побачити фільм «Рай Палай». Дві сестри підліткового віку і одна малеча живуть собі підспівуючи, бо живуть без нікого.
Бідний Пітер Паркер. Ні матері, ні батька, ні дядька.
Вони гуляють з друзями досхочу, крадуть, люблять потусити у чужих хатах, ніби їх виховували самі знаєте хто. Ну хоча вони не залишали безладу після себе, знаєте. Ну і до того, що логічно, дівчата прогулюють школу. І останнє, до речі, вилізе їм боком, бо старша сестра не встигне підкласти підроблену довідку. А як відомо, у Швеції, наприклад, соціальні служби починають активно цікавитися сім'ями через будь-що найменш підозріле, ті самі прогули школи. Тож солодке життя дівчат закінчується саме на тому моменті, коли їм доводиться шукати жінку на роль їхньої мами. Цей фільм вас точно має вразити. Фільм сповнений як дуже сумних, таких кумедних моментів, не дивлячись на те, що багатьом глядачам може бути незнайоме таке життя, проте себе в підлітковому віці або в дитинстві знайде кожен. Це такі ж самі діти, і відсутність батьків поруч не робить з таких дітей дорослих. Каст, сюжет і загалом ідея мені сподобались, тому вісім з десяти.
Ось таким було моє бубоніння. Тому, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також будемо дуже вдячні вам за підтримку на BuyMeACoffee або Моно. І не забувайте про благодійні фонди в першу чергу. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі, па-па!